Нещодавно у Надвірнянській державній податковій інспекції відбувся круглий стіл за участю начальника Д П І у Надвірнянському районі Василя Гнатюка та начальника служби внутрішньої безпеки Міністерства доходів України в Івано-Франківській області Віталія Думи. У засіданні круглого столу взяли участь також і представники громадських організацій та бізнесу, керівники профспілкових організацій великих підприємств району, а також засоби масової інформації. На початку зустрічі начальник Д П І у Надвірнянському районі Василь Гнатюк окреслив суть реформ податкової та митної служби України у нову структуру.
двадцять четвертого грудня президент України підписав указ, яким створено Міністерство доходів і зборів. Міністерство об'єднало дві такі структури, дві служби – це Державна податкова служба і Митна служба України. Ну, ціль яка створення і мета цього міністерства – це щоб за наповнення бюджету відповідав один орган.
У роботі круглого столу брав участь начальник служби внутрішньої безпеки Міністерства доходів України Івано-Франківської області Віталій Дума, який спеціально приїхав у Надвірну, щоб поспілкуватись з платниками податків.
Такі зустрічі я сам ініціюю, щоб я був присутній і не тільки в Надвірній, а буду ще в інших регіонах. Що я хочу довести коротенько до вас всіх. Я всім так кажу, що от таке спілкування за круглим столом, воно є ефективне.
Також Віталій Дума зауважив, що у липні відбувся форум, на якому було визначено стратегію роботи Міністерства доходів України.
шостого липня відбувся всеукраїнський форум працівників Міністерства доходів і зборів, де чітко було розказано нам, доведено до нас стратегію розвитку міністерства на п'ять років.
Начальник служби внутрішньої безпеки Міністерства доходів України Івано-Франківської області запевнив присутніх, що при виникненні проблем він все готовий зустрітись та допомогти у правовому вирішенні проблеми.
Я готовий виїхати в будь-яке підприємство, на будь-який там чи ринок, чи до підприємця, переговорити і будемо вже думати, як виходити з тої чи іншої ситуації, щоб було поменше звернень на пульс, щоб ми їх тут розв'язували, розумієте, що в такому ракурсі.
За підсумками засідання круглого столу сторони дійшли до спільного знаменника, що усі повинні працювати чесно, а підприємці повинні мати рівні умови ведення бізнесу. Всеволод Кисилевський, Іван Сем'янів, новини, телеканал РАІ.